Підготовка до виїзду за кордон, частина друга. Хто не бачив моє перше відео, присвячене цьому питанню, рекомендую подивитися. Новачкам це може бути корисним. В цьому відео я відповім на кілька запитань, які турбують початківців, тобто людей, які ніколи раніше за кордон не виїжджали, і це буде для них перша поїздка. Отже, перше, що турбує таких людей, чи потрібно мати візу для поїздок в країни Європейського Союзу? Ні, віза українцям не потрібна. Ви можете спокійно, спокійно їхати і в Румунію, і в Чехію, і в Німеччину, і в Ірландію без візи. Все, що вам треба мати, це закордонний біометричний паспорт. Підкреслюю, біометричний паспорт. Друге питання. Як краще вивозити гроші з України? Ну, ви можете просто покласти їх на банківську карту. Причому вам не обов'язково навіть мати валютну карту. Ви можете покласти їх на свою звичайну гривневу картку, наприклад, Приватбанку. І цією картою ви без проблем зможете розрахуватися в магазині і в Румунії, і в Ірландії. В Румунії ваші гривні автоматично конвертуються в румунські леї, а в Ірландії ваші гривні автоматично конвертуються в євро. Тобто ніяких проблем немає. Також я рекомендую українцям придивитися до такого сервісу, як Revolut. Revolut з'явився в Україні нещодавно, а от в Європі він функціонує вже багато років і користується величезною популярністю. Посилання на сайт компанії я залишу під цим відео. Третє питання. Чи буде працювати мій мобільний телефон за кордоном? Мій оператор Vodafone. О, поздравляю! У мене теж оператор Vodafone. І він чудово працював і в Україні, і в Румунії, і в Туреччині, і в Ірландії. Більш того, коли я потрапив на територію Румунії, компанія Vodafone відразу ж прислала мені смс-ку з поздоровленням і привітала мене у вільній Європі. Отака от приємна несподіванка від компанії Vodafone. Будуть ще якісь важливі питання, задавайте. На всі питання, звісно річ, відповісти не зможу. І в зв'язку з цим рекомендую подивитися моє відео, присвячене тому, як користуватися пошуковою системою Google. Воно також є на моєму каналі. Маса питань, які ви задаєте мені під відео, ви можете самі знайти відповіді на ці питання, просто скориставшись пошуковою системою Google. Наприклад, люди питають мене, а яка погода в Ірландії? А ви напишіть «Ірландія, погода». Ну і Google знайде вам купу посилань на те, ж, яка погода в Ірландії, яка там середня температура в липні, яка середня температура в січні, Як часто йде сніг, як часто йдуть дощі і таке інше. Бажаю успіху!